Ми запрошуємо на цю сцену з міста Дніпро Тетерущенко Дмитро. Всім доброго дня вечора, Коли там будете дивитись цей випуск. Привіт! Привіт! привіт, привіт, Ну, по-перше, хочеться сказати, приємно бачити земляка. Навзаєм, навзаєм. як там Дніпро, як він, як він ріднесе? Цвіте пахне взагалі. Акумулюємо гумор в донати. У нас і стендап клуб. Світло наприкінці тижня. Робимо все для того, щоб перемога ставалася ближче і ближче. Дмитро Володимирович, слухаю вас. А тут у вас написано в анкеті. На що ви витратите гроші? Ви написали на памперси. У вас народилась дитина? А, ну в процесі я одружився, і ми зараз з дружиною плануємо. Тому дивись, який мудрий чоловік. Він зразу вже знає, що треба багато грошей на памперси. Він прийшов сюди їх заробити. Тож, дорогі наші будь ласочка, відсилайте нам до редакції памперси. Абсолютно різних розмірів. Ми їх передамо. Добре, задрати. я свій потім скажу. Ну не мій, а ми бабуть. Дмитро, скільки коштують памперси? Ну 50 тисяч. Я думаю, прикольні памперси буде. Достатньо буде і по кількості. Ну на буде. два місяці, я думаю, вистачить. Дмитро, ми зичимо тобі успіху, і на першій хвилині ти можеш виграти дві тисячі гривень. Добре. Дмитро, твій час пішов. Так, друзі, мені здається, що в стосунках все має відкриватися поступово. Да? Правда, не має одразу з'являтися. Ми познайомились з дівчиною, я привів її в кав'ярню. Питаю, що ти будеш. Вона говорить, я буду лати на безлактозному. Я без задньої думки питаю, чому саме на безлактозному. Вона говорить: якщо я на звичайному вип'ю, у мене буде срачка. Перший раз знаю людину. Я взагалі не знаю, хто вона. Розумієте? Я уявляю, як у нас закінчується побачення, вона сидить вдома. Да, ну Дмитро, конечно, красавчик, Боже, умний, красивий, юмором займається, але трошки невнімательний. да, конечно, трошки. Ну, я масштаб трагедії теж не описала. І да? мені взагалі подвійні стандарти не подобаються, вони в Тіндері дуже багато проявляються. Я коли э, там був, перше, що дівчата мені писали, це який у тебе зріст. Я кажу, метр вісімдесят. Мені казали, пайдет. Я думаю, ми що з тобою баскетбол будемо грати, чи Чи що? Чи у тебе варення на другій полочці десь засохло, і тобі потрібен я, щоб його дістати. В якийсь момент Юрій Ткач дуже сильно стримувався. Режисери вже підготували повтор. Можливо, я, е, як ведучий, не догледів. Можливо, я був зачарований красою Лесі і не дивився на Юру. Звичайно, так. Скоріше так. Інтересне шоу: тобто, якщо ти стримуєшся, то все, так? Можна віддавати полтос. Я, думав... я не проти. <ріст> Дивимося повтор. А, ну. Боже, яка краса. Як зал вважає, Це людина сміялась. <пліст> окей, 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 окей. Дмитро, дві тисячі е, гривень, я тебе вітаю. Вау! Вау, вау! Чи хочеш ти забрати дві тисячі гривень і купити достатню кількість памперсів на декілька днів або годин. Я не знаю наскільки дитина переносить молоко. Побачимо. Головне, щоб екологія була хороша. Ні, давай далі. Давай далі ідемо далі. Йдемо на п'ять тисяч гривень. Так. Твоя хвилина починається прямо зараз. Поїхали. І зазвичай питання про зріст пишуть отакі от принцеси. Знаєте, вони, коли зі мною спілкуються, вони не наче вже бичать на мене. Поняли? Вони такі кричать. Алло, Гулів'єр! Що там, кисень є у тебе чи ні, ідем кофе з тобою пить. Латина безлактозна, маліна зовуть». І я знаю, що в будь-яких ситуаціях потрібно завжди тримати обличчя. Я одного разу кохався з дівчиною і в момент хотів її коліно закинути собі на плече. І саме в цей момент це коліно таке, знаєте, як постарчиське хрустить. Знаєте? Ну, прям так захрустіло, що я думаю, лабе, лабени вдома є якесь вообще щось там помазать, майже коста. Але, друзі, ніколи, ніколи, якщо у вас таке це сталося, ніколи не говоріть про це. Це потрібно віднести в сторону. Да? Я от прям дивлячись і в очі, кажу: блін, за то буде такий вкусний борщ. От прям і коротше на цьому все закінчився. З'їли дві тарінляки, коротше, борща, і лягли спати. От така. Дмитро Володимирович, у вас так. написано, що ваше хобі вивчити людей використовувати гумор в роботі та в житті. Мене сьогодні ви навчили. Дякую, Так, да, дякую вам. Да. Дякую, друже. Передавай Дніпру величезний да, привіт. Дякую вам Хорошого дня. Супер вообще супер. Вони такі всі сміються вообще. на мені щось не сміялись то вообще дуже сміються. Такі хороші вообще. все мене бувайте.